Перипетій навколо наших колег, навколо журналіста «Української правди» Михайла Ткача. Разом із оператором він вже повернувся в Україну після затримання біля польсько-білоруського кордону. Нині вони співпрацюють із адвокатами. Викривачі знімали матеріал про транзит продукції між Польщею, Росією і Білоруссю. Коли нагодилася польська поліція, їх обшукали, обстежили автівку та привезли у комендатуру. Михайла Ткача та оператора відпустили лише через 4 години за сприяння посольства України у Польщі.
Ну і згодом польські правоохоронці дали задню, скажімо так, у соцмережах заявили, що не затримували журналіста із України. Назвали гучну новину фейком. Відповідну заяву поширили після того, як Михайло Ткач на загал розповів про інцидент на кордоні. Повідомленням, яке поширили правоохоронці Підляського воєводства, також поділився офіційний акаунт поліції Польщі. Згодом все ж таки правоохоронці таки уточнили, офіцери вжили заходів, щоб встановити особи людей, які перебували у прикордонній зоні та викликали підозри у місцевих жителів. І після ідентифікації їх відпустили, мовляв.
Отож, я нагадаю, що журналіст «Української правди» Михайло Ткач разом із оператором рушили на польсько-білоруський кордон, щоб зрозуміти, як співпрацюють Польща, Росія та Білорусь під час нищівної війни в Україні і патової ситуації на кордоні. Коли поляки блокують пункти пропуску, автошляхи, залізницю і показово псують українське збіжжя. На межі їх затримали польські правоохоронці, відібрали карти пам'яті із камер, телефони й документи, відзняте відео частково видалили. Михайло Ткач наголошує, у комендатурі їх допитували не лише польські поліцейські, а й представники спецслужб, які кілька годин поспіль не дозволяли нікому повідомити про своє затримання. Посол України у Польщі Василь Зварич підтвердив, що втрутився у ситуацію. Розповів, викривачі запускали дрони над рубежем та залізничними коліями, чим і викликали підозру в прикордонників.